Ну що, друзі, всім hello-hello. Сьогодні мій шлях далі до півмільйона доларів. Я дуже живу цією метою, прагну до цієї мети і дуже хочу її досягти. Коротше, ще вчора в мене на балансі було 317 тисяч доларів. Куди поділися в нас 7 тисяч доларів, ви можете так подумати, запитати в мене. Да все максимально просто, я їх просто поставив на вивід, так як за цей тиждень я витратив майже 600 тисяч і поставив 7 тисяч 7300 доларів на вивід, це в нас 300 тисяч гривень, так як трошки почали закінчуватися гроші. Тож, вивів 7 тисяч баксів, вони мені вже прийшли. А в цьому відео я хочу вам показати нашу нову стратегію, ну відносно нову, з сайтом, який дає нам сигнали. Він в нас оновився, багато людей, які там є в нашому телеграм-каналі, вони цю стратегію знають, але ж сайт оновився і показує гарні результати. Коротше, сьогодні будемо працювати по ньому. Ну, а в цей час, друзі, давайте зробимо трошки простіше. Така цікава акція. Хто вгадає, скільки грошей в мене буде наприкінці цього відоса, скільки я зроблю, той отримає від мене цікавий бонус. Тож, якщо ви вгадаєте суму, якщо там я зроблю 5 тисяч доларів і ви вгадаєте річ, в тебе буде 315 баксів, тоді отримайте від мене цікаву плюшку. А зараз полетіли працювати. Так, буду працювати по нашому сайту, буду заходити в нашу угоду, давайте на 2000 доларів, це непогана така сума, і на одну хвилинку. Саме головне заходити не в OTC валютні пари, так як OTC валютна пара — це в нас не біржовий ринок. Бачимо AUD/CAD і просто переходимо сюди, ось бачимо AUD/CAD і обов'язково обираємо Forex OANDA, це наш інструмент. Тиснемо огляд нашого інструменту, технічний аналіз і одна хвилинка, яка нам каже нейтрально. Так, це нам каже про те, що ця угода нам не підходить, сайт не знає, куди в нас піде графік. Змінюємо AUD CHF. Знову наш сайт. Пишемо знову AUD CHF і шукаємо ось Forex OANDA. Ось, сподіваюся, що ви все зрозуміли. Далі тиснемо на технічний аналіз. І одна хвилинка, яка нам каже активно купляти. Окей, натискаємо купити на хвилину на 2000 баксів. Ну що, тепер давайте дивитися. Якщо ця угода далі піде до гори, я зроблю плюс 1840 доларів, що буде дуже гарним результатом, як на мене, для ранкової торгівлі. Тож саме головне, щоб зараз угода в нас фіксувалася в плюсик до гори. Тож, в цілому, друзі, ось такі угоди відчиняємо кожного дня. В цілому сайт себе ідеально показує, і зараз ви це побачите. Так, поки що йдемо ми в прибутку, так як нам і потрібно. Так, дивимось. Ну, звісно, трошки волатильно рухаємось, але ж у нас ще попереду 20 секунд нашої угоди. І просто не переймаємось і дивимось. Ух ти, вже починаємо вириватися ми в прибуток. І якщо це буде плюсик, то плюс 1800 доларів на базу.
Так, 10 секунд, саме головне, щоб зараз ніяку мишу нам не підкинули в останні секунди. Іноді такі приколи в нас бувають, сподіваюся, що сьогодні буде без них. І бам! 1840 доларів, друзі, фуф, і подивіться, потім графік полетів донизу, зафіксував свій прибуток в 1840 баксів, і на балансі в мене зараз 3311 840 доларів. Ого, реально дуже гарний в мене прибуток. Коротше, ситуація ось така. Сайт себе ідеально показав, відпрацював. 1840 доларів я отримав чистим прибутком, і мені реально цього достатньо. Коротше, друзі, ще в нас діє цікава акція. Тільки но до кінця цього місяця ви безкоштовно можете оформити підписку назавжди на ось цього безкоштовного бота, який видає нам ось такі сигнали, на нашу віпку, в якій ми завчора заробили 45 тисяч гривень, на нашу стратегію під назвою Fractal Strategy, це індикаторна стратегія. Далі наша індикаторна стратегія під назвою Parabolic SAR, як ви можете бачити, ще один торговий канал і наш чат, в якому ми кожного дня всі спілкуємось. Тож, друзі, це все ви можете забрати в нашому основному телеграм-каналі, посилання на який на це все, на цю акцію буде в закріпленому коментарі під цим відео. Тож просто переходьте сюди, чекайте ось такого відбору або просто пишіть мені в особисті повідомлення, ось мій контакт. Річ, хоч VIP, я з приводу акції. Все, тоді проблеми ніякої, відразу вас додаємо. Ну, а я маю непоганий результат, при тому, що сьогодні 7300 вивів і за сьогодні вже заробив 1850 баксів. Результат дійсно, як то кажуть, вражаючий. Завтра поторгуємо з вами по боту. Сподіваюся, що результат буде такий же гарний, як і завжди. Ну, долучайтеся до акції, забирайте цю всю двіжуху. Посилання, ще раз кажу, буде в коментарях. І подивимося, що воно з того буде далі. А я всіх обійняв, піду вже відпочивати.